Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років - 30 кроків». Крок 28. Що є свобода? Часи, коли жив Григорій Савич Сковорода, були добою безкінечного перетворення лівобережної та гетьманської та правобережної України в колонію, остаточну ліквідацію автономії України указами цариці Катерини II. 1754 року скасовано гетьманство, наступного року зруйновано Запорізьку Січ, у 1781 році скасовано поділ на козацькі полки, а через 2 роки їх перетворено на полки у складі російської армії. 1785-го козацькі старшини переведено в становище російського дворянства, а козацтво у державне селянство, згодом закріпачене, а панщина доведена до 5-6 днів на тиждень. Та ж ситуація і в культурно-освітницькому житті. Києво-Могилянська академія втратила значення наукового центру. Полкові школи по всій Україні занепадали. Уявіть собі, яка цифра, коли за часи гетьманства їх було 866, то згодом практично їх не стало. Ось як наставляла свого сина Павла Катерина II, престолонаслідника. Не давай народові часу на роздумування, він не створений для цього, він повинен працювати і мовчати. Окремим указом Катерина II припинила видавничу діяльність Києво-Могилянської друкарні, щоби ніякої розні не було. Отже, над Україною нависала катастрофа. Граф Кирило Розумовський хотів зробити своє гетьманство спадковим. Коли Катерина про це дізналася, вона отетеріла і наказала привести російські війська у стан бойової готовності. А генерал-прокурору Олександру В'яземському дала настанови провінції, Малу Росію, Ліфляндію, Фінляндію привести до того, щоб вони перестали дивитися, як вовки в ліс. 10 листопада 1764 року Кирило Розумовський втратив своє гетьманство, його позбавили гетьманського чину, а граф Румянцев став генерал-губернатором Малоросії. Це той самий, про якого казали аристократ із рабовласницькими тенденціями, або ще його називали енергійним деспотом. 1787 рік – це рік проїзду імператриці Катерини II через нашу Україну і Харків, так званий Таврійський вояж, який почався 2 січня 1787 року. Про цю поїздку говорив весь світ, незважаючи на те, що 21 серпня почалася російсько-турецька війна. У молодості Катерина захоплювалася, так би мовити, філософією свободи. Вона писала: «Свобода – це душа всього на світі», а сама 800 тисяч вільних людей зробила рабами. Посилилась торгівля людьми. Уявіть собі, дитину, молоду дівчину чи здорового чоловіка можна було продати за 1 рубля, а от купити породисте цуценя за 3000 рублів. Людей відвозили до Отоманської порти, до Персії, програвали в карти, ними розраховувалися за борги. Селяни терпіли, але інколи траплялись поодинокі виступи. Пам'ятаємо, коли Іван та Степан Базилевські, власники села Турбаї, довели до такого відчаю селян, що вони увірвалися в маєток і повбивали тих, хто ще недавно вивчав філософію свободи в Геттінгенському університеті. Адже саме цих два деспоти могли людей зачинити на цілу ніч у холодній конюшні, могли бити різками чи програти у карти. Ця подія, розправа над панами Базилевськими в селі Турбаї, сталася 8 червня 1789 року. Коли про це довідалася Катерина, вона сказала: перетворити кріпаків у раби. Граф Кирило Розумовський хотів щось змінити, але, як ми вже знаємо, його позбавили права бути гетьманом в Україні. Напевно, Сковорода був свідком придушення Польщею і Росією гайдамацького повстання, оспіваного Тарасом Шевченком у поемі «Гайдамаки». Дуже часто говорять про те, що Сковорода був поза політикою, але сьогодні ми розвінчуємо цей міф. Я відшукала історію про те, яка розповідає, як в одну мить вільні козаки ставали рабами. У генерал-майора Федора Вишневського народився внук. Він написав цариці Єлисаветі про це, і вона повідомляє: «Жалую для вашого внука Івана село Жербовано, Карбоване». І воно знаходиться за 13 верст від Яготина. І уявіть собі, як одну мить вільні козаки цього села стали кріпаками. Отож, якою була епоха часів Сковороди? 1722 рік – це той рік, який народився Григорій Савич Сковорода. І саме цей рік став кінцем Богданової держави, козацької вольності. Після смерті Івана Скоропадського управління справами взяв на себе чернігівський полковник Павло Полуботок. Петро І наказав йому негайно прибути до Санкт-Петербурга разом із генеральним суддею і писарем. Їх та асистентів Григорія Граб'янку, Миколу Ханенка, Петра Корецького та інших негайно арештували і кинули до Петропавловської фортеці, з якої, як відомо, Полуботок вже не вийшов. Про це знав маленький Григорій від своїх батьків, від односельців села Чорнух. Знав і про те, якою великою кількістю забирають українців працювати на Ладогу, каторжно працювати, примушували під наглядом драгунів, іти в похід в провінцію Гілян, Дербент. У козаків бракувало в поході харчів, одягу, зброї, тобто вже тоді їх перетворювали на гарматне м'ясо.
Та й пізніше, перебуваючи в Санкт-Петербурзі у капелі, у співочій капелі, Сковорода усвідомив, що тут людина стає шанованою в міру пишності її життя. Це слова князя Щербатова. Пишність царського двору дивувала навіть Європу. Ось як пише про це Шевальє де Карберон. Ви бачите тут розкіш майже ту саму, як в Парижі, багатство, гарні манери, а поруч грубі мужики, цивілізація з одного боку і варварство з другого. Це ніби два різні народи живуть на одній і тій самій території. Ви водночас почуваєте себе в 14 і 18 століттях. І саме в той час, коли Катерина II розпустила Запорізьку Січ, заборонивши вживати слово козак, гетьман, січ, Григорій Сковорода пише вірш «Де лібертате» про свободу, ода вольності.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотає, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
То що ж є свобода? Відповідь на це питання міг би дати земляк Григорія Сковороди, останній кошовий Петро Калнишевський, який за доносом був ув'язнений Катериною на Соловецький острів в концтабори. Там підземеллі він пробув 27 років, а доставили його туди у 77-річному віці. Коли на престол заступив Олександр і цар Олександр і поїхав провідати Калнишевського, він жахнувся тим умовам, в яких мучився наш славний лицар. Для того, щоб подати йому палицю, відганяти пацюків, треба було брати дозвіл у Петербурзі у самого царя. А випускали його із того підземелля, тієї живої могили, лише двічі у рік, на Різдво і на Великдень. Наступне питання, що є свобода? Відповідь на нього може бути Батуринська різанина. У 1708 році за наказом Петра Війська Меншикова увірвалися в козацьку столицю і дотла вирізали і захисників, і жителів містечка. Про цю трагедію страшно читати і згадувати, адже навіть немовляток не пожаліли, кидали їх у річку Сян, а збожеволілі матері самі кидалися услід за дітками. Французькі газети писали, що жінки і діти були на вістрі шабель. Вони писали про те, що Меншиков показує жахи московського варварства, адже тоді загинуло від 11 до 15 тисяч українців від рук 20 тисяч драгунів і 5 тисяч піхотинців. Наступне питання, що є свобода? Відповідь на нього дають Крути 1918 року, коли 300 юнаків-студентів із Києва поїхали на станцію Крути, що під Ніжином, щоб своїми тілами перекрити шеститисячному війську генерала Муравйова шлях на Київ, які хотіли потопити нашу незалежність у крові за наказом Леніна. А далі ціла епоха, яку ми називаємо трагічним словосполученням «розстріляне відродження». Це наші письменники, музиканти, художники, кінорежисери, які відбували каторгу у різних точках Російської імперії, яка є тюрмою народів. Це і Микола Хвильовий, і Валер'ян Підмогильний, Михайло Драй-Хмара, Микола Куліш, Лесь Курбас. Символом нескореності духу стали наші шістдесятники. Це Євген Сверстюк і Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл і брати Горині, Алла Горська і Василь Стус, Іван Світличний і Опанас Заливаха. Саме вони не захотіли миритися з приниженням людської гідності і стали в опозицію дисидентами. Що є свобода? Здавалось, трагедії закінчилися. Ми вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні пам'ятником. Але почалася, а точніше продовжилася кровопролитна війна, розпочата в 2014 році. І тепер ми маємо цілу алею слави наших лицарів. То що є свобода? Який шлях до неї? Відповідь на ці питання дадуть нам ось ці кадри воєнної хроніки.